Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про правила дорожнього руху. Ваші будинки, садочки, школа знаходяться поруч з дорогою. Поруч з дорогою і покладена доріжка для пішоходів. Це тротуар. Нам часто доводиться переходити дорогу, і щоб спокійно це робити, необхідно знати правила дорожнього руху. В мене є три кольори, всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Так, це світлофор. Світлофор має три кольори. Важливий я сигнал червоний, серйозний дуже, заборонний. Даю усім указ такий. Не можна йти, спинися, стій. Я колір полум'я тривоги, сигнал червоний дуже строгий. Моя мета попереджати. Увага! Треба зачекати. Сигнал наступний почекай, тільки тоді лише рушай. Неначе сонце я яскравий, мені корися, будь ласкавий. Мене всі упізнали, певно, найкращий я, сигнал зелений. Рух пішоходів дозволяю і дуже щиро побажаю, нехай в дорозі вам щастить. Горить зелений, значить йдіть. Аби не трапилось біди, запам'ятай ці кольори. Червоний – стій, зупинись. Жовтий – зачекай, приготуйся. І зелений – йди, рушай.